Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Позитивні, а вже ж емоції. Е, Я хочу привітати нашу команду, все керівництво, наших вболівальників з перемогою. Ми дійсно сьогодні показали, по-перше, мабуть, е, нашою грою в захисті, що ми дійсно заслуговуємо на цей кубок. І я по грі більш нічого не хочу казати. Я... Нехай тренер скаже. А я хочу подякувати, як завжди, нашим захисникам і захисницям, тому що завдяки їм, завдяки їхній мужності і те, що вони роблять, ми мали можливість грати такий чудовий фінал. Я, я вважаю, атмосфера була дуже гарна, майже повний зал. Завжди приємно е, в такій атмосфері грати. І хочу подякувати нашим вболівальникам, які приїхали нас е, підтримати, і нашим хлопцям з третьої Ш Б, які зараз на фронті. Хлопці, дякую вам за все. Слава Україні!
Та важко по гарячих слідах е, коментувати, але ж е, ми радіємо, що ми дотисли, дотисли такий непідступний Прометей. І він не поступався всю гру і е, чіплявся до останньої секунди. Це є фінал Кубку, і це, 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 це дуже добре. М, Я всіх вітаю, всіх президента клубу, вболівальників, і всіх вітаю е, з перемогою і з кубком.
Тренер, скажіть, будь ласка, після того, як ви обіграли до цього непереможний Прометей, чи можете ви на цей момент сказати, що ви найкраща команда в країні?
Ми найкраща команда в Кубку України, який ми сьогодні завоювали. А я, найкраща команда, ми подивимось е, в кінці чемпіонату України. Прометей е, дуже гарна команда, молод- молоді хлопці, е, котрі е, дуже талановиті і е, не поступа-, не поступалися. Вони такі е, м, за счет своєї, своєї, е, м, своєї е, молодої крові, десь вони е, дуже активно йдуть на кільце. І я думаю, що ми другу половину ми впоралися з ними, ми впоралися, але ж е, в кінці е, десь шістдесят чотири очки ми пропустили, в кінці за хвилину до кінця ми пропустили три трьохочкових кидки. Е, Але ж вони десять очок програвали, їм нікуди було діватися, але ж вони взяли ці кидки і забили. М-, молодці, команді е, великий респект, і з, з командою Прометей треба працювати. І це міц-, мі-, міцна команда. І я, хлопці, е, Дніпро, хлопці молодці, що, що вони витримали такий тиск і впоралися з цим.
Також зазначте, будь ласка, вашого опонента був дуже досвідчений Максим Сандро, який показував гарну На кошиках, чи була якась особлива підготовка для того, щоб протистояти йому як чинному чемпіону України?
Особливо к Максу Сандулу не, не готувалися, готувалися к однаково к, к всім гравцям. Гравцям. Тобто була у нас задача, ми не пустити м'яч три, три секунди зони, тому що хлопці дуже швидко туди заходять і грають багато на, на, на посту. І, в принципі, ми впоралися з цим. І к Максу Сандулу окремо ми не готувалися.
Щодо розподілу індивідуальних нагород, як ви вважаєте, в, ваші гравці отримали те, що...
Я, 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 чесно кажучи, не бачив. Я знаю, що отримав е- Макс Закурдаєв ем ві пі і Володимир Конєв кращого форварда, так? Так? А там я не бачив, я щось пропустив. Там моя, моя дружина мене обійняла, і я все пропустив.
Таке питання: майже десь декілька років, декілька чемпіонатів грали без глядачів. Тут така атмосфера. Як взагалі це впливало, наприклад, на той же тайм-аут? Ну, ви звикли до тиші, а тут такі там трибуни і так далі. Як це?
Ну, це дуже приємно, і це, це спорт, за те ми граємо для, для глядачів, і це дуже добре. І я не люблю в тиші не, не проводити тайм-аути, тому що всі, всі чують, що я говорю. Мені потрібно, щоб чули, чули тільки гравці, і іноді, а сьогодні мені приходилося кричати в тайм-ауті, і це просто, це просто супер. І я, я вважаю, фінал і організація фіналу чотирьох, все вдалося, на, і, і гра теж. І я думаю, що було все, було все супер. І дякую глядачам за те, що вони прийшли. Дякую, хочу своїм вболівальникам команди Дніпро, хто під, приїхав підтримати нас, сказати дякую за те, за, за підтримку, хто дивився цей матч в Ютубі, там по телебаченню. Дуже, дуже дякую за підтримку. Ми відчуваємо, ми граємо для вас, для глядачів. І дякуємо за З С У. Граємо завдяки З С У. Слава Україні!
Емоції, на жаль, негативні. Після такої гри зробили все, що нам казав тренер, виконали майже всі установки, але просто не забили свої кидки. Я вважаю, що в нас не той відсоток з периметру, з-під кільця, який в нас постійно по вищій, лі- по вищій лізі.
Тобто головна причина в поразці сьогодні була просто у реалізації, можливо, фарті, в обставинах.
Так, просто реалізація. Може, трибуни, може, якісь ще фактори, але не знаю. Просто з нами зіграв злий жарт сьогодні.
Запитання до гравця. Скажіть, будь ласка, який цей фінал проходив Форматі сильні Дніпро двічі переможний. Як ви оцінили свої шанси?
Я думаю, що шансів було більше, бо ми з Дніпром ні разу не грали за цілий, цілий сезон. У предсезонці не склалося, щоб ми з ними згр- зіграли. Думаю, в нас було б набагато більше шансів зіг- десь зачепитися серію два один. Ні, не складно. Ми просто грали свою гру, як звичайно бігли. Ми молода команда, дуже, дуже швидка команда. Я вважаю, що ми найшвидша команда в Україні. Швидше нас нікого нема. Просто не забили свої кидки сьогодні. Все.
Ну, спочатку я поздоровляю Дніпро е, з заслугованою перемогою. Е, по-друге, я хочу, е, е, мабуть, недаремно ця команда е, перша у Суперлізі. І тому сьогодні, мабуть, ми програли. Да, можна казати, що ми теж перші, але немножко е, у лізі попроще. Е, на, на сьогодні ми, е, то, що сказав гравець, ми програли, да, з периметру, але ми не забили свої, своїх очок із-під кільця. Якби ми забили ті очки, як завжди, хоча б, як завжди, то сьогодні був би другий результат. Е, ми знаємо, де ми сьогодні не добрали, на кому не добрали, але про це я казати не буду. А те, що е, стало запорукою нашої поразки, це чотирнадцять, я рахую, втрат. чотирнадцять втрат для такої гри – це дуже забагато. Вчора було одинадцять, сьогодні чотирнадцять. Сьогодні треба було убрати дві, а не додати три. І все було добре.
Тренер, скажіть, будь ласка, ви проводили якусь особливу підготовку до боротьби під кільцем проти подекуди досвідченішої та набагатішої команди?
Нам не треба було е, якусь підготовку. Е, всі знають, що Дніпро фактурна команда, і нам тому було сьогодні важко грати під кільцем. А так як ми не забили з периметру, в принципі, це все очевидно.
Також скажіть, будь ласка, з тієї інформації, яка у вас зараз є, Максим Саник буде до кінця сезону працювати з командою?
Звичайно.